А ви знали, що у людини вагою 100 кг кожне коліно витримує навантаження по 250 кг при кожному кроці? Коліно знаходиться під постійним навантаженням. Тому, якщо виникає біль у коліні, допомога теж повинна бути безперервна. Як цього досягти? При болі у коліні допоможе знеболюючий пластер Пластер спеціальної ергономічної форми наклеїться на коліно на 12 годин. Пластер просочений активною речовиною, потужним лідокаїном. До 12 годин лідокаїн безперервно вивільнюється та діє на біль. Лідокаїн знімає спазми м'язів та сухожиль покращує рухливість колінного суглобу. Пластер має гідрогелеву основу, тому гарно клеїться та тримається на шкірі. Не заважає руху, а також легко знімається, не відриваючи волосся. Аргет номер один серед знеболюючих пластирів в Україні. Купуй в аптеці. Шанан. Інновації для здоров'я нації.